І так, напередодні новорічних свят 2023 рік компанія Tuning Town розширяє свій модельний ряд органайзерів в багажник. В даному випадку це органайзер в багажник в автомобіль Mitsubishi Pajero Sport п'ятимісний. От. Всю продукцію хочу нагадати, що всю продукцію аналогічно ви можете прослідити і подивитись їх фізичні характеристики, параметри, чи на YouTube каналі Tuning Town, от, чи на сайті teardrop.com.ua в розділі органайзерів багажників. Так, в даному випадку, ще раз повторюсь, це він адаптований під автомобіль Pajero Sport. Його внешні габарити по ліву руку, по праву, вони адаптовані до геометрії багажника. Зрозуміло, що тут є такі так називаємо відкидні крила, от, які встановлюються складаються до такого упорчика. Спеціально цей упорчик не мішає в цьому автомобілі доступ до домкрата по ліву руку тут є присутній. Значить, кріпиться він такелажними ремнями, які фіксуються в такелажній петлі автомобіля, які знаходяться от в цьому місці. Передні ці два ремня, вони під таким кутом розташовані, щоб при затяжці цей бокс здвигався на задню частину автомобіля. І відповідно в тильній частині автомобіля розташовані теж два ремня, які кріпляться до оригінальних такелажних петель, і при натяжці він підтягується до передньої частини автомобіля. Також в цьому боксі присутній от такий відкидний язичок, який закриває щель, яка образовується при складанні другого ряду сидіння для виравнювання поверхні, на якій можна відпочивати, скажімо так. Так, общий вигляд він вироблений в такому, напевно, класичному стилі для компанії Tuning Town. Тобто на лицевій панелі у нас є дві шухляди, які оснащені защолками. От, відкриваються да, ці салазки повного висування і фіксуються, закриваються. От, для закривання бажано язичок піднімати вверх і закривати, і потім його от, відпускати. Значить, в цій моделі іще, це якби нестандартна зовсім опція, але в цій моделі це такий кармашик тут посередині получився. І в цьому отворі це доступ до відкручування запасного колеса. Тому в цій моделі запасне колесо відкручується з сторони багажника і, відповідно, є доступ. Так, ну і в глибині цього бокса, в верхній частині, Так називаємий люк доступу, при відкриванні якого у нас з'являється доступ до відповідної ніші. Але прошу зауважити, що на цьому відео цей люк доступу, він перерізаний навпіл. От, це просто індивідуальне замовлення. Як правило, він закриває всю нішу. От, але під замовлення теж можна і так зробити. Це, собственно, для того, щоб по ліву руку, там, де немає люка доступу, сюди можна було ставити якісь великі каністри, там 5-літрові, 6-літрові, щоб вони стояли і не падали. Тому все, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь, чи YouTube канал Tuning Town, чи компанія, чи сайт teardrop.com.ua, розділ органайзери в багажник Pajero Sport Mitsubishi.